Старенька хата вже нікого не чекає, відкрита хвіртка, та гостей нема. Лише у спогадах дідусь тут походжає, і навіть крізь роки помітна тут його рука. Двері відкриті, вітерець гойдає, скрипучі ставні вікон вже старих, немов наївний ще когось чекає і підглядає крізь щілинку в них. А славна піч у бабусиній хатині, вона ще пам'ятає запах здоби, а стеля ця, а стіни і підлога, ікона на вікні з молитвою до Бога. Тут все жило, життя тут вирувало, онуки бігали попід вікном, колиска на дереві колихала тоді ще малих діточок. Тут хлопці на подвір'ї гарцювали, у хованки по сараях ховались, лунав і голос, і пісня, і сміх, здавалось, місця вистачить для всіх. Та всі до міста поспішають, а двір бабусин і не згадають. Станок ще в сінях походжає, та рук хазяїна давно не відчуває. Тут хмелем стелиться стежина, тут жалевою зустріча поріг, і лад наводить тут чужа дитина, сусідський хлопчик, що й не знав господарів.